Всім привіт! Хочу приготувати такі якісь цукерки з гранату, з йогурту та з шоколаду. У мене ось такий шоколад. Я буду це робити в перший раз. От, йогурт купили один такий зі злаками, другий просто без нічого. І дві гранати. От. Значить, гранат треба очистити, залишити тільки бубочки. Потім змішати гранат з йогуртом, шоколад розтопити і потім. І так, моя помічниця Касія буде мені розламувати шоколад. Ламай кусочками і клади в тарілочку. Отак кусочками, дивись. Так, хоп. Бачиш? Ламай кусочками. Маленькими-маленькими ламай. Да, ламай. Ламай і клади в тарілочку. Сюди клади в тарілочку. Да, бачиш? І так, маленькими-маленькими такими долічками. Отак от, бачиш? Отак, клади в тарілочку. Зараз ще один прибіжить помічник. Ламай. Касія. Я поки піду.
Привіт.
І так, я, значить, зараз змішаю бубочки гранату з йогуртом. Я взяла просто один пакетик звичайного йогурту, без нічого. Ось. І так, я, напевно, спробую зробити три варіанти. Це викласти в таку формочку, викласти в таку формочку та просто покласти такими грудками, значить, сюди. І вони тоді так от застинуть.
І так, я вже достала з морозилки, пройшла десь година приблизно. От. А зараз розтоплюю шоколад. Дивіться, які гарненькі штучки виходять. Але чоловік мені казав палички втикнути, але я забула, тому що робила це ну, трошки з дітьми. Ах, я думаю, що з паличками було б дуже-дуже комфортно макати, значить, цей йогурт з гранатом в шоколад. Зараз буду якось щипчиками якимись, рука в мене дергається. <laughs> І так, що я вам хочу сказати? Те, що я неправильно якось розтопила цей шоколад, він мене став такими от непонятними комочками. Це він ще трошки підзастиг, а то був, коротше, комочками, але трошки м'якіше. У мене не вийшло так, як на відео показали. Але я просто зверху так, ай, зверху намазала. Воно зараз застигне, дістану і подивлюсь, що це воно буде. Да. Мій перший дегустатор. А ну. Тобі смачно? Так? Кажи уй. Холодне, да?
Да.
Треба, щоб воно трошки розтаяло. Мама казала тобі? Коротше, вийшло якась така от біда в мене вийшла. Із-за того, що я не змогла правильно розтопити шоколад, мені прийшлось робити ось так. Ось такі от какашечки, коротше. Ось таке от вийшло.